Так, друзі, всім привіт! Зараз будемо дивитися, що ви там наобирали, і цим фарбуватися. Ледь не забула, що поставила <laughs> голосування. Заколю волосечко. Не люблю, щоб воно мені заважало. Вже подивилася, що обрали ви з поміж двох сироваток ось цю з гіалуронкою. Скажу чесно, на різні періоди, на різні відчуття, в принципі, своєї шкіри обличчя використовую різну базу. Коли відчуваю, що шкіра така суха, якась стягнута, то більше беру ось цю. Якщо от у мене зараз, в принципі, нормальна шкіра, все добре, немає ніяких там висипів, шкіра зволожена, я мала час за нею <laughs> гарно доглядала, да, то в такому випадку використовую ось цю базу. Бо вона все-таки якось мені більше е, така ніби матову шкіру робить, а ця робить більше глянцеву. Наносимо цю, вона така дуже сяюча, текстурочка, і розношу її кісточкою для тональної основи. Беру кісточку і повністю розношу її по обличчю. Ця база класна, особливо для вікової шкіри, коли є лущення, наприклад, коли є глибокі зморшки. Вона прям допомагає ніби цією своєю текстурою ці зморшки заповнити. Тому от у кого прям там вікова шкіра, да, і є дійсно глибокі зморшки, тому я прямо раджу саме цю базу. От. Нанесла її і бажано дати їй трошечки підвпитатися, тому що вона зараз обличчя доволі таке зволожено. Вона має трошки липку текстуру, як і, в принципі, будь-яка база, і далі тональна основа буде лягати більш міцно, да, щіплюватися з нашою шкірою і краще лягати, коли шкіра в нас вже є підготовлена. Тому я частенько люблю використовувати базу, особливо під тональні основи. Під бі бі ще не так, під легкі якісь текстури, да, а під тональні основи саме люблю. Так, подивилася далі, проголосували більшість за тональну основу антистрес. Ну, я, чесно кажучи, в тандемі зі зволожуючою базою її не використовую, тому що і той, і той продукт зволожуючий, і в мене і так шкіра жирна, тому стільки зволоження мені не треба. Тому цю тональну основу можна використовувати як самостійний продукт, ну, або є, якщо якісь недоліки шкіри є, наприклад, розширені пори, чи там якісь, наприклад, прищики чи почервоніння, то тоді можна з цією використовувати. Ну, але добре, що не голосували, та й будемо робити. Беру невеличку кількість цієї тональної основи, нанесу буквально її на отакі от, типу, самі проблемні зони, де розширені пори, на Т-зону. Спочатку втоптуючими рухами наношу, потім уже розташовую такими розгладжуючими, де як мені треба.
А ти? А, так, е, нанесла тональну основу, не скажу, що вона надто щільна, але її можна нанести в декілька шарів. Мені, в принципі, достатньо одного для того, щоб легенько вирівняти тон обличчя. А, в якості під очі, да, я наношу все-таки консилер ось сюди, хоча ця тональна основа підходить, в принципі, і під очі її можна використовувати. Якщо є якісь значні недоліки, то все-таки для цього я використовую консилер. От, наприклад, якісь у мене тут по постах не залишилися, то я їх перекриваю саме консилером, щоб не нашаровувати велику кількість тональної основи. Все-таки консилер у нас більше для цього предназначений, для того, щоб скрити якісь недоліки шкіри. Підтушувати це все можна пальчиком, і саму тональну основу теж гарно дорозтушувати краще пальчиком от в цих зонах, де вони, наприклад, в складочках носа, де може западати, да, десь якісь, якщо у вас зморшки є такі, які можуть підкреслюватись, то там дорозтушувати тональну основу краще пальчиками. Ну, або я знаю, взагалі багато хто прям пальчиками наносить, і це, в принципі, дуже хороший варіант. А, так, я тут поки грузила вам сторіс, встигла ще помадкою новенькою нафарбувати собі брови. Дуже мені подобається цей продукт, вона м'якша, ніж попередній був, має ось такий в наборі кісточку і сам продукт. Ось тут у мене відтінок коричневий, є ще темно-коричневий. В принципі, дуже пасує <laughs> мені цей. І зверху наношу гель для брів. І буду дивитися, що ми там, що ви там обрали далі. Гельчик прозорий, дуже гарно вкладає брівки. Дуже мені подобається також. Якщо брови свої густі, то можна прям ним фіксувати. У мене, в принципі, густі, але недостатньо, мені хочеться завжди більше, тому я додатково використовую помадку, а потім уже фіксую самі волоски гелем для брів. Ось такий. Вже беру його кілька разів, прям подобається. Далі бачу, що сухі і рідкі йшли прям ніс в ніс, але все-таки сухі перемогли. Я ще ними не фарбувалася після того, <laughs> після того, як розбила. Е, так, я думаю, що... А що там у нас далі треба було подивитися, щоб хоч розуміти, яким кольором фарбувати. Але, в принципі, зробимо, мабуть, мій улюблений варіант, який я <laughs> завжди собі роблю. Я завжди фарбую повністю повіку, так якщо в щоденному такому макіяжі, то або таким контурним якимось відтінком, ну, типу як скулери малюю, так само і очі, або рожевим. От у мене, в принципі, більше до того настрій схиляється. Відчуваю, що, по-моєму, ви там бургунді обрали більше, да? Тому, можливо, щось рожеве. Давайте, щось рожеве. На всю повіку.
Так, хочу цією ж палеточкою донанести от щось світленьке. Мабуть, візьмемо світленький рожевий. Несемо сюди. Максимально подобається цей блік, як от хайлайтер. Так. Його ж використаєте як хайлайтер. І звідси ж візьму бронзер і румяшка. За це, власне, і люблю цю палетку, що вона така дуже універсальна. Маю на це діло меншу кісточку. Так, хочу показати просто, як у мене вийшло. Подивіться, наскільки... Може, воно, звісно, камера так і не передає, але вона просто ці відтінки. Тут є матові і є сяючі. От матові можна використовувати як скульптор, як бронзер, а сяючі і рожеві, і такі, ну от, і, і ці сріблясті можна використовувати як хайлайтер. Тут рожевий, такий суперсяючий, такий от бронзовий, такий золотий, прям суперсяючий, який можна використовувати і як тіні, і як хайлайтер. Тому я думаю, ви розумієте, чого я так плакала за тою палеткою, тому що вона дійсно дуже крута. І тут такі дуже універсальні, звичайні відтінки, прості. Я дуже люблю саме от такі, я не люблю там якісь, ну, зелені, там якісь сині. Ну, люблю інколи використовувати, але не на кожен день. А оця палетка, вона на кожен день, і нею можна просто, ну, зробити все. Це кайф. Так, ну я передивлювалася вчора, думала, може сьогодні щось помінялося, але ні, Бургунді таки переміг. І мені, я скажу чесно, теж дуже-дуже подобається цей відтінок. Взагалі я закохалася в цей відтінок, у мене вже є жилетка цього кольору, я вже придивлююся собі ботиночки, такі якісь на каблучку такого кольору, сумочка у нас є, я вже на неї теж поклала око. В каталозі, до речі, можете звернути увагу. Дуже-дуже класно. Я вже побачила в дівчат, думала спочатку собі обміняти за сердечка синю, а потім зрозуміла, що ні, я все-таки хочу сумочку бургунді, тому буду теж її собі замовляти. Ну і туш, дівчатки, як вона круто виглядає, вона е, щось між коричневим, да, але не коричнева і дуже-дуже класно дивиться на віях, мені здається, максимально натурально, вона е, гарно прокрашує, що я не очікувала. Я думала, що якщо туш з пігментом, ну тобто якщо вона кольорова, то вона не буде так якісно там піднімати, розпушувати, то ні, я була не права.
Так, просто подивіться, які вона робить вії, профарбовує вона ідеально, тобто не комочків ніяких не залишає. Ну, я не знаю, просто я в шоці, що взагалі кольорову туш можна було зробити реально такої цікавої, класної якості. Тому, бачите, гарненько. Дуже мені подобається прям і колір такий, і вона темна, але при цьому якось, ну, дуже цікаво виглядає. Коротше, мені прям на осінь, я прям <laughs> закохалася в неї. Синя в мене більше, да, для експериментів, можливо, синьою так прям в щоденній не будеш користуватися, а ця, ну, просто казка. Ну, хоча синьою теж є цікаві макіяжі, в мене вже є цікаві ідеї, тому якщо наступного разу з неї проголосуєте, <laughs> то щось будемо експериментувати. Ну, просто кайф, я, мені дуже подобається. Мені здається, що мені дуже гарно. Так, помаду обрали з ефектом збільшення губ. Це ось такі помади. Е, чесно скажу, е, спочатку не зацінила їх. Спочатку у мене була е, ось така, по-моєму, чи нюдова, чи червона, по-моєму, я перше взяла, бо мені треба була червона помада, якось у мене щось <laughs> закінчились були в один час червоні помади, і я собі вирішила взяти ось цю. Вона трошечки всередині в неї блискітка. Запах у неї такий. Спочатку він мене злякав перший раз, я коли це почула, думаю, що за дивний запах у помади. А потім, коли я її спробувала, вона мене реально дуже, ну, дуже зацікавила, я взяла собі ще ось таку нюдову. Зараз, скажу чесно, прям такими блідими щось не часто фарбуюся, більше люблю відтінки карамельні. Ну, але давайте спробуємо, чи червону. Тепер треба ще вибрати відтінок. <laughs> Все добре, коли ви проголосували і не треба нічого рішати. Так, ну що, здійснимо мрію мого чоловіка, він дуже любить у мене красну помаду. Нанесла контур ось такими олівцями. Гелевих олівців у мене цих багато, я їх дуже люблю. Мабуть, у мене під всі відтінки помад. <laughs> Ну, чотири таких базових у мене основних. Так що за запах? Пахне вона перцем. В неї є така дрібна блискітка, якщо придивитися, але насправді вона не прям така блискуча на губах. Вона пахне перцем, і за рахунок цього перця вона пощіпує і збільшує губи. То вона як кремова помада, може трохи сухіша. Сухіша однозначно, ніж кремова. Але і не грямша матова. Чесно кажучи, нічого не бачу, мені відсвічує це світло з вікна. Тому повернусь до вас уже як дофарбую. Так, очі у нас не яскраві, тому акцент на губах буде дивитись доречно. Блискітку все-таки видно, не знаю, чи видно вам буде її в екран, але блискітку трошки видно, вона є на губах, але ну це не то, що у нас колись була помада ем, Енергоблиску, там прям повністю був перелив. Тут е, не так, але і щоб матова, вона, ну ні, вона не матова. Все-таки блискітка в неї є. Зараз вона пече мені в губи. Ну, так, нормально, в принципі, не скажу, що це дискомфортно, але зараз вона підпікає і губи дійсно трошечки е, стають пухлішими. Потім цей ефект зникає, тобто просто залишається вже стійка, звичайна помада на губах. Ну що, ну тепер проголосуйте, поставлю вам оцю <laughs> тягалочку, щоб ви проголосували, як вам цей макіяж із тих продуктів, які ви обрали. Якщо цікаво, будемо так експериментувати і далі. Я вам буду показувати ті продукти, які ви обираєте, ну і робити з ними макіяж. Мені сподобалось. Чесно кажучи, я сьогодні взагалі не збиралась виходити з хати. Але через вас довелось нафарбуватись. Чоловік подав ідею, що сьогодні свято і є привід вдіти вишиванку, яку мені подарувала мама. Я нарешті придумала, куди приткнути цю хустинку, яку я замовила, і не могла придумати, куди її діти. І тому у нас получився у нас получився Look of the Day український. Вітаю вас, люди, зі святом!